Як ми самі створюємо свої власні проблеми? Саме про це хочу сьогодні поговорити з вами на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках, які о восьмій сорок п'ять в прямому етері ми проводимо для вас щобудня на нашому Фейсбуці. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії BogushTime. І давайте з вами поговоримо про проблеми. Що я маю на увазі, коли говорю, ми самі собі створюємо проблеми? Скажіть, будь ласка, чи помічали, чи ловили ви за собою той стан, коли у вас все в житті добре? Ви розумієте, що у вас класно на роботі, у вас класно з вашим здоров'ям, у вас класно з вашими рідними, близькими людьми, у вас класні якісь результати, про які ви для себе мріяли, у вас багато нових досягнень, ви нарешті війшли в оту мріяну зону комфорту, де вас, де вам добре, де вам затишно, де, в принципі, у вас не існує якихось таких дуже серйозних проблем, які б вас весь час вибивали з колії, які б весь час вас заставляли, змушували щось робити і так далі. І от саме коли приходить ось цей стан, якщо ви за собою поспостерігаєте, то можете помітити, що саме в цей момент приходить стан нудьги. І, як правило, коли приходить стан нудьги, люди думають, що робити, що мені тепер робити, як мені додати більше драйву, більше заряду, більше енергії в власне життя. І є дві категорії людей. Перша категорія людей – це що? Ага, значить, я досягла якогось базового рівня цілей, і тепер я далі буду ставити собі ціль трошки більшу на порядок, якусь нову зі свого списку мрій, що я хочу ще реалізувати в цьому житті. І ця категорія людей починає ставити собі трошки більшу планку і тягнутися до неї, щось досягати, щось нове втілювати. І є інша категорія людей. Саме про неї я сьогодні хочу поговорити, і саме я хочу, щоб ви подивилися і спостеріга-, поспостерігали за собою, чи належите ви в деяких ситуаціях до цієї категорії людей. Це та категорія людей, яка після того, як потрапляє в оцей стан, стан спокою, стан задоволення, Починає придумувати собі проблеми, тому що нудно, тому, не, тому що не вистачає драйву в житті. І насправді, коли я сьогодні готувала цю тему до нашої тайм-менеджмент зарядки, я сама себе зловила на цьому стані, саме тому сьогодні і вирішила з вами цією, цією задачею, ну, ось цією, ось цим спостереженням поділитися, що і ви за собою поспостерігали. Тому що насправді в моєму випадку це була дрібниця, але ж це може бути в якомусь більш масштабному форматі. Тож спостерігайте за собою, чи коли у вас в житті все добре, коли у вас в житті є якісь такі дрібниці, є якісь задачі, які є, але вони не такі, не несуть якогось такого масштабного проблемного характеру, чи не створюєте ви собі власноруч проблеми в вашому житті? Чи не додаєте ви собі якихось ось таких бар'єрів власноруч, щоб потім їх проходити, щоб потім відчувати себе героєм, щоб додати ось цих, ось цього драйву у власне життя? І, як я говорила, давайте з оцієї другої категорії людей, про яку я вам розповідала, перейдемо в першу категорію людей і почнемо собі створювати проблеми в дужках, насправді, які являються задачами для того, щоб ми досягали наших цілей, щоб ми якісь перешкоди долали для того, щоб іще кращим робити наше життя. Тобто я навіть подивилася дуже багато досліджень на цю тему, тому що вона мене дійсно зацікавила, чому існує такий феномен, що коли все добре, людині стає нудно, і вона починає сама собі створювати проблеми. І, як правило, це проблеми такі порядку, ну, якогось поганого, так? Під, під фарбами поганого ми його окреслюємо для себе. Людина, людина може захворіти, людина може, там, я не знаю, зробити якусь дуже велику помилку підсвідомо десь, і яку потім потрібно дуже сильно розгрібати. Дуже багато різних ви можете поспостерігати, як у вас це відбувається. Якщо у вас це якісь дрібниці, то пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Тож замість цього, щоб створювати отакі якісь проблеми, які приносять неприємність в наше життя, просто зробіть навпаки. Відразу піймайте себе на цьому стані. Так, щось мені стало нудно, щось мені не вистачає драйву в житті. Загляньте в ваш список мрій, який ви для себе складаєте, і подивіться, що вже сьогодні ви можете зробити, які перші кроки ви можете зробити, щоб дійсно вирішувати проблеми в вашому житті. Але ті проблеми, які будуть вас вести до ваших цілей, які будуть втілювати ваші мрії. І ще дуже таку невеличку з вами техніку практичною поділюся, як це можна зробити. Ви можете поспостерігати за собою, от коли у вас ось цей стан такої нудьги якоїсь існує, і просто на папері записати, що ви зараз відчуваєте. От я зараз відчуваю там апатію якусь, там подавленість, тобто ви можете всі свої емоції, можливо, навіть смуток, тобто ви виписуєте, що ви зараз відчуваєте. Відчуваєте нудьгу ту саму. Після того, як ви це випишете, просто випишете всі, всі свої емоції, після того переходьте до наступного кроку. Як я це створюю в своєму житті? Тобто, ось якщо у вас ось такий стан зараз, ви слідкуєте за тим, як ви це створили, яким чином ви це створили. І наступний крок, до якого ви переходите, ви дивитеся, а як я можу цей стан змінити завдяки тому, що які дії я можу додати, щоб відчути ось цей інший стан, інші емоції, які для мене бажані. Тут навіть я зараз вам почала розповідати, зрозуміла, що можна додати ще один крок. Тобто, перше, як ви себе відчуваєте наразі. Друге, як ви це створили, цей стан у вашому житті. Третє, як ви хочете себе відчувати. І четверте, які дії ви можете зробити, щоб змінити ваш стан. І ось тут поспостерігайте, які емоції вам приносить проблема в ваше життя, і які емоції ви можете створити таким самим чином, але не за рахунок створення проблеми, а за рахунок того, що ви будете створювати і наближатися до якихось ваших цілей і мрій. Тож, закликаю вас, замість того, щоб створювати проблеми у вашому житті, просто з краще рухайтесь до ваших цілей, і хай ці проблеми будуть просто вашими задачами, які ви будете вирішувати для того, щоб покращувати власне життя. А сьогодні, як завжди, вам нагадую, не забувайте складати ваші списки задач, проставляти тайм-калькуляцію, скільки часу ви будете витрачати, підраховувати, чи вистачить двадцять чотири години. Не забувайте виставляти пріоритети, що надважливіше ви сьогодні маєте зробити. Графічно зображуйте, що за чим ви будете сьогодні виконувати. І бажаю кожному з вас натхненного дня та легкого шляху до ваших цілей, але такого, який надихає, а не приносить нудьгу в ваше життя. Дякую, що були зі мною. З вами була Юлія.